Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по створенню лілії. Лілія виконана з зефірного фоамірану і прикріплена в даному випадку до шпильки. Як це все зробити, я покажу під час майстер-класу. Якщо вам цікаво, залишайтеся і ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, почнемо з того, що будемо робити ось такі чудовенькі пелюсточки. Пелюстки я ці, ці виготовляла з зефірного фоамірану. Для цього вам треба взяти на одну пелюсточку два відрізочка зефірного фоамірану розміром сім сантиметрів у мене на сім з половиною, ну приблизно, потім ми будемо все вирізати. Буду показувати на прикладі двох пелюсточок, як я саме це роблю. Значить, це на одну, це на другу заготовочка. Потім беремо дріт тоненький, ось у мене такий мідний дріт. Можна взяти бісерний дріт, обмотати білою тейп-стрічкою. Можна взяти ось такий, як у мене, десь приблизно нуль п'ять міліметрів товщиною. Я беру білу тейп-стрічку і обмотую цих два дротика. Так, обмотую знизу. Можна розрізати тейп-стрічку. Ось так. І ще один, так як буду показувати на прикладі двох, тому показую зразу два дротика. Так, є. Потім беремо секундний клей і робимо слідуюче. Значить, намазую клеєм сім з половиною сантиметрів, сім сантиметрів проволочки, сім. Ось так загинаю і секундним клеєм обмазую з двох сторін. Так. І вклеюю всередину нашої, наших цих двох частинок. Ось так. Пальчиками прожимаю по проволочці, щоб все добре ось тут проклеїлося.
Так, ще раз показую. Беру заготовочку, десь приблизно сім сантиметрів проволочки я ось так загинаю і секундним клеєм намазую цю проволочку для того, щоб її приклеїти між цими двома кусочками. Так, кладу, притримую за краєчок, щоб вона не від'їхала в сторону, ця проволочка, і зажимаю. Ось так. З двох сторін проходжу. Далі. Далі хочу сказати, у мене є ось такий молд лілії. І зараз на ньому я буду віджимати. На двійці розігрівається. Я беру ось нашу цю заготовочку, кладу в молд, ось щоб оця, значить, моя, мій дріт попадав в оцю частинку молда. У мене ось такий молд, тут є такий рівчик, от тут, сюди я і вкладаю. Потім я беру листочок, притискую листочком і притримую, звісно, щоб нічого не з'їхало. І праскою ось так починаю проутюжувати цю частинку. Знімаю, притримую і зразу рукою треба прижати, щоб ці, значить, два листочка зефірного фоамірану між собою склеїлись. Ось. Ось такий відбиточок у мене виходить. Ось така заготовочка. Надіюсь, що вам видно структуру. Ще раз показую. Кладу так, щоб мій дротик попадав в рівчик оцього молда. Так. І проутюжую. Так. І бистренько прижимаю рукою, щоб все між собою склеїлось. Так, знімаю з молда, і відбиточок у нас получився. Ось так.
Далі ви малюєте шаблончик, який вам необхідно на лілію, дивлячись, якої величини ви хочете.
Далі
От я від руки намалювала ось такий шаблончик. Ширина у мене цього шаблончика три з половиною. Ось, а довжина вісім з половиною. Потім я кладу, значить, свій шаблончик на цей відбиточок. Теж дивлюсь приблизно, щоб посерединки получалася моя, оця, мій шаблончик ляг посерединці. Беру зубочисточку, обвожу, обвожу ось донизу, і зараз по цій лінії я виріжу заготовочку. Ось, і вирізаю. Ось так. Ось така заготовочка виходить. Зараз ще на одній покажу. Ну, робимо все аналогічно, обводимо і такі заготовочки у нас вийшли.
і вирізаємо.
Зараз ми їх підтонуємо. Беру листочок, беру пастель, у мене зелена під номером, не бачу, двісті сорок один і світло-розова така пастелька, номер двісті шістнадцять. І робимо слідуюче. Беремо мочалочку сухеньку, наносимо зелений. І з лиця я роблю ось так, знизу з лиця наношу ось зелений, а з другої сторони можна по стеблові трішки далі, ось так, а з другої сторони світло-розовеньким я підтоную низ. Так, ось так. Точно так само зроблю і з цією другою пелюсточкою, щоб вона в мене вже не залишалася. Зараз її бистренько ось з двох сторін. Так, далі, далі, далі робимо слідуюче. Я зараз оброблю, а потім вже нанесу крапочки. Ось дивіться, я складаю по цій серединці і роблю ось такі рухи. Натягую.
Ось, ось, ось така пелюсточка у нас виходить. В деяких місцях можна зробити ще такі більші трішки, так, сильніше затягнути. Ось так, ще раз показую, складаю на половинку лицевою сторони, стороною до себе розвертаю, складаю, а потім ось так беру і розтягую краєчок нашого оцього. Ось так. Такі, виходить, у нас ось пелюсточки. Ось у мене трішки розклеїлось, тому я ще ось так зроблю. Так, потім я беру акрилову фарбу, голочку, надавлюю, набираю на голочку, значить, оцю краску свою і буду ставити крапочки. Ось таким чином. На молдові тут навіть є крапочки, просто ось наверх, поверху цих крапочок я наношу і донизу. З другої сторони я зроблю точно так само. Можна це зробити перед тим, як обробляти. Просто треба, щоб дати час, щоб висохли оці крапочки. Добре, і тоді обробляти. Ось таким чином я наношу крапочки. Ось така виходить у мене, значить, така пелюсточка на лілію. Ось. Таких пелюсточок ми зробимо шість штучок. шість пелюсточок. Тичинки теж у мене готові такі покупні. Ось. Силочка на магазинчики, де можна придбати такі тичинки, залишу під відео. Ну, можна зробити самим. Якщо буде цікаво вам, як зробити, можна самим з фоамірану. Ви не знаєте, пишіть, і я зніму ще один майстер-клас по тичинках. Так. Далі я беру, значить, біленьку тейп-стрічку і формую серединку нашої лілії. Складаю.
Складаю наші тичинки. Ось. У мене приблизно на одному рівні будуть. Ось так. І ще одненька. Я потім порозвертаю їх ось так. А зараз просто складаю на відстані сім сантиметрів я залишаю зверху. Потім ось тут капаю, ой, капаю секундний клей і змотую це місце. Так, щоб воно скріпилося. І починаю зборочку. Значить, три листочка в мене йде в серединку. Як я буду кріпити? Ось приблизно так. На краєчок будемо збирати на секундний клей. На краєчок я наношу ось клей і приклеюю до місця, де ми починали змотувати наші тичинки. Ось так. Є перше, другого роблю аналогічно. Так. І третє. Так, ось приблизно так. Три пелюсточки ми приклеїли і ще три між попереднім рядом нашої цієї заготовочки. Між попереднім рядом приклеїмо ще три пелюсточки. Ось так. Це буде перше. Намазуємо клей, друга. І ще третя.
Так, всі пелюсточки ми підклеїли, беремо тейп-стрічку і змотуємо стебло. Так, намотати починаю з місця, там, де ми склеювали всі пелюсточки. Ось так. І донизу. Ми обріжемо, звісно, цей проволока, якщо ви не робите інтер'єрну лілію або на букет. Якщо інтер'єрну або на букет, то залишаємо так. А якщо ми робимо лілію на, на шпильку, то, звісно, треба все буде обрізати. Я ж роблю лілію на шпильку сьогодні, тому я зараз ще покажу вам, як так, значить, квіточку ми зробили, зараз ще зробимо до цієї квіточки листочки. Я взяла оливковий відтінок фоамірану. Ось зараз виріжу ось такі продовгості заготовочки. Це в мене десь десять сантиметрів. І сформуємо листочок. У мене такі обрізочки залишаються, я їх не викидаю. А ось зараз зробимо такий ось листочок. Я зроблю два, три, три листочка таких довгеньких. Так, ще один. Так, що далі? Я прожилки намалюю на цих, значить, листочках ось так. Молда в мене немає, тому я намалюю. Ось потім візьму зелений відтінок пастелі, трішечки підкрашу. Ось так прямо по листочку. Краска на двічку, прожилками до себе і добре вжарюю листочка. І ось так пальчиком провожу.
Ось такий листочок у мене получився. Зараз я його з цієї сторони посажу на проволочку, обмотаю тейп стрічкою зеленою, значить, проволочку і приклею на секундний клей. Так зроблю три листочок обробили, вмотуємо тейп стрічкою дріт і з внутрішньої сторони наклеїмо, не доходячи до самого краю, десь приблизно сантиметр, наклеюємо е, цей дротик до нашого листочка з внутрішньої сторони.
Ось
Отак. Притискаємо і все дуже добре прожимаємо і проклеюємо. Так, так, проклеїли. Тоді ще раз беремо тейп-стрічку і краєчок листочка ось замотуємо. Так, є в нас три листочка, є в нас лілія. Я листочки підкладаю сюди в ті місця, де я хочу, вже собі ось так. Потім ми їх вигнемо теж нижче, вище. Ну, ось так приблизно я їх кладу три різні сторони і тейп-стрічкою все закріпляю. Так, на тейп-стрічку на краєчок я капаю клей і все закріпляю, щоб воно у нас все міцно трималося. Так, і донизу ще один разочок. Ось так у нас получилось така лілія.
І зараз ми закріпимо все шпильки.
Я буду кріпити до шпильки.
І мені затовста оця ніжка, тому все ж таки мені треба її зробити тончою. Можна багатьма способами кріпити лілію, але все мені ж таки хочеться, щоб було все надійно. Тому я хочу зробити ніжку. Ось, я розрізала її на дві частинки. Зараз я трошки прикріплю на клеєвий пістолет, сюди нанесу добре клею і вставлю сюди спочатку ось шпильку. Потримаю, поки вона все захолоне. Так, далі тейп-стрічку беремо, це ще не все. Так, коли вже прихололо тут все, роблю слідуюче між шпилькою і оцим, що я капнула ще секундний клей, і на закріплюємо саме отут. Так, і сюди між шпильку, і сюди, щоб кріплення було у нас надійне. Тоді мотаємо сюди і між шпильку вверх. Пускаємо вже наші оці ніжки. Так, ось. І вже починаємо тоді мотати ніжку до шпильки. Так, Другу сторону робимо так само. Це дуже важливо, добре закріпити лілію на шпильці, щоб вона добре трималася. Ну і другу сторону ми робимо аналогічно. Можна було прикріпити до однієї сторони. Я все ж таки вирішила кріпити на дві, на дві сторони цю лілію, тому що, можливо, її треба буде розвернути в зачісці, можливо, ще якісь варіанти, щоб було все міцно і надійно. Кріплення важливо, щоб не відлетіло і не було потім ніяких неприємностей. Ось. Ще раз я пройшлася між оцими двома частинками, підклею краєчок, щоб потім він не відстав, і донизу. Так. І мотаємо донизу. Ось так. Таке в мене вийшло кріплення. Я думаю, що воно буде дуже надійне. Сумніваюся, щоб його можна навіть розібрати, якщо дуже цього схотіти. Ось так. Ну і, звісно, краєчок хотілося би теж проклеїти і пообрізати краєчки. Ось така лілія сьогодні в нас з вами вийшла. Можна все розправити, поправити так, як треба. Можна нашу квіточку відігнути в цю сторону. Кріплення доволі міцне і надійне. Так виглядає шпилечка з внутрішньої сторони. Ось. Ось така робота. Такі шпильки можна робити більші, менші. Можна таку лілію робити також букети дуже гарно. Вона буде дивитися. Все. Я надію, що цей майстер-клас був для вас корисний. Магазини, де можна придбати товар, силочки залишу під відео. Переходьте, купуйте і будемо творити, працювати разом. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей!